Вітаю всіх! Пропоную подивитися, у чому ваша сила. Можливо, її потрібно трішки вирівняти або підкріпити, або, можливо, вже прийшов час її застосовувати. Тож, перший варіант, а другий варіант і третій варіант. В чому ваша сила? Перший варіант. Сімка кубків. Ваша сила у тому, що у вашому житті, можливо, трапляються такі речі, що ви маєте багато, ну, можливо, спокус, можливо, ви маєте багато можливостей. І іноді людям дуже складно на чомусь зупинитися. Тобто люди тоді йдуть взагалі якось відмовлюються від реальності, занурюються в ілюзії, потрапляють в якісь дурні компанії або в якісь компанії, де, ну, скажімо так, не все так, як у інших. Але ви вже цей період прожили, і тому ваша сила саме в тому, що наразі, можливо, ви шукаєте сенс вашого життя. Для когось, можливо, актуально, що ви зайнялися вивчанням із езотерики, також, можливо, розвиваєте свою інтуїцію, маєте дуже гарні творчі здібності, і також, можливо, ви вже вийшли із якихось самообманів. Ну, тобто відмовилися від інтриг, відмовилися від ілюзій і вже почали дуже обережно приймати рішення. Ну, тобто дивитися, можливо, більш реалістично на все, що відбувається в вашому житті. І також, можливо, у вас є така можливість, що ви саме зараз прийшли до того усвідомлення, що для вас благосприятливо і ваша сила знаходиться у вашій творчості, щоб ви її розкрили, і у духовному розвитку. Тож таким аспектам вашого життя варто приділяти більше уваги, тому що саме це буде для вас підтримкою. І ще для вас підказочка є така, що у вас е, саме зараз такий творчий період для вашої реалізації, можливо, вам, ну, скажімо так, є, є бажання, крім того, щоб ви займалися духовними практиками або реалізували свої творчі, творчий потенціал, вам все ж таки захочеться, можливо, іще щось для себе придбати. Для когось це може бути якісь покупки, або ви можете стояти перед якимсь певним вибором. Тому вам варто розуміти, що в матеріальних сферах наразі у вас можуть бути проблеми, якісь втрати або розчарування. Покупки будуть невдалими і вам вони не принесуть задоволення.
І ще у вас є наразі дуже велика вирогідність, що ви можете зробити якийсь неправильний вибір, сприйняти бажане за дійсне. Тому обмірковуйте, кому, можливо, потрібно, якщо ви самі не психолог і не займаєтесь езотерикою, можливо, вам потрібно пройти консультацію або психолога, або, можливо, звернутися до того, кому ви довіряєте. Тож розкривайте свою інтуїцію і свої творчі здібності. Це був у нас перший варіант. Другий варіант. У чому ваша сила? По другому варіанту сила дуже велика. Сила ваша заключається в тому, що у вас є великий потенціал для того, щоб ви могли або самі навчатися, а можливо, для когось ви е, самі навчаєтеся. І та, і інша, е, і інший бік для вас будуть актуальними і корисними. Тому для вас наразі це буде дуже актуальним, щоб ви підвищували свою кваліфікацію. Для кого це можливо, ви будете самі проводити консультації, і у вас наразі є сила все це зробити. Ще, можливо, у вас дуже гарно виходить, ну, можливо, проводити співбесіди або якісь переговори, або, можливо, взагалі ви, ну, дуже добре все обмірковуєте, плануєте і організовуєте. Тобто займаєтеся якоюсь діяльністю, яка повинна приносити вам задоволення. Але першоступенево для вас буде питання, щоб ви могли оцю інформацію, яку ви отримуєте, правильно сприймати, обробляти і навчати когось, можливо, іншого. Тому вам потрібно наразі дуже багато часу приділяти вашому, вашій освіті і вашому духовному розвитку. Також звертайте увагу на всі поради, які ви будете наразі отримувати, але не застосовуйте, якщо ви їх не обміркували або вони вам взагалі не підходять. Тож, ваша сила в тому, що ви можете бути і наставником, і вчителем, і, можливо, взагалі це не говорить про те, що у вас професія така або рід діяльності. Це може говорити про те, що ви навчаєте, навіть для кого це актуально, своїх діточок щось робити так, як його потрібно робити. Традиційно, можливо, навчаєте бути, ставитися з повагою до людей. Можливо, ви маєте духовний зв'язок із своєю родиною.
Тобто, що б у вас там не відбувалося, наразі для вас пріоритет – це навчання і застосування знань, тому що тільки накопичувати знання і ні з ким з ними не ділитися, це буде шкодити також вам. Тому все обмірковуйте і приймайте свою позицію. Підказка для вас буде коротка. Наразі вас оберігають вищі сили. Тому у вас розкриті весь, всі можливості і весь, весь ваш потенціал потрібно реалізувати. Це був у нас другий варіант. Третій варіант. В чому ваша сила? Десятка кубків. По третьому варіанту ваша сила у вашій родині. Для кого, можливо, це актуально, ви отримуєте цю підтримку, і тільки коли ви відчуваєте, що у вашій родині все гаразд, у вас все дуже добре, тоді у вас і є сила для нових звершень. Для когось, можливо, буде актуальним те, що ви зможете наразі свою силу проявити, коли ви будете контролювати свої емоції, і якщо ви знаходитеся у колі близьких і рідних вам людей. Ну, це можуть бути ваші родичі, можливо, дуже близькі друзі або люди, які мають дух такий же, як і у вас, тобто ви близькі. Тож, ваша сила заключається в тому, що коли ви відчуваєте підтримку і розуміння близьких людей, ви можете отримувати і матеріальний достаток, і взаєморозуміння, і гарні стосунки в колективі, і якийсь емоційний під'єм. Тобто все для вас розкривається саме таким чином, що ви можете себе відчувати, коли коли у вас дуже такий надійний тил ззаді вас, позаду вас, від вашої родини. От тоді ви готові, у вас є сила звершувати будь-що. Також, можливо, якщо ви знаходитеся в оцеї підтримки, і ще у вас є сила, тоді з'являється заробляти якісь матеріальні статки. Можливо, взагалі ви маєте таку можливість, щоб покращити все своє життя. Ваша сила наразі у вашій родині. Тому ви можете звертатися і за підтримками, і за порадами. Загалом, найкраще, що зараз ви можете зробити, це проводити час у колі близьких і рідних, рідних людей. Тож ви повинні насолоджуватися приємними емоціями, коли ви там знаходите, тому що ви того заслуговуєте. Ну і ще ви у колі свої, своєї родини набираєтеся сил для нового ривка.
І закріплюєте свій успіх, який вже маєте. Тому звертайтесь до своєї родини. Для когось, можливо, якщо у вас щось поки що ви не відчуваєте оцю свою силу, що ви можете вже йти у якісь звершення, зверніться до свого роду і своїми словами попросіть, щоб вони вам дали підтримку, можливо, вказали ваш правильний шлях, можливо, вам взагалі допомогли вирішити якісь питання. Тож звертайтеся до свого роду. Робити це потрібно, звичайно, усвідомлено. Спочатку обміркувати, а лише потім звертатися. Це був у нас третій варіант.